Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Скільки там людей? Іди сама подивись.
Це вже не смішно. Вони що, спеціально?
І не кажи, призначити зустріч у такий день і в такому місці.
Ще й пароль вигадали. Зустрінемось біля дерева.
І кому ми маємо його говорити? Тут надто людно.
Спробуємо потрапити в приміщення і не загубитись.
Раптом що? Говори пароль. Зустрінемось біля дерева.
Жартуєш?
Ох, що вони про мене подумають, якщо я всім розкажу той пароль. Подумають, що я дівчинка-дивачка. Хто так робить? Яке дерево? Може, це те дерево? Хто таке вигадав?
Можливо, це те дерево? Цікаво. А у кого конкретно можна запитати?
Сьогодні багато народу, день відкритих дверей все ж таки.
О, а двері дерев'яні?
Мабуть, так, хоча які двері, їх тут он скільки.
О, а може малося на увазі зустрінемось біля дверей?
Може, йдемо дивитися, хто стоїть біля дверей?
Може, це і є вони, але ж пароль не сказали.
А може, це вона?
А може, і не вона. Але ж пароль не сказали.
Якось підозріло вона на нас подивилась. І та парочка теж.
А раптом це вони. Але ж пароль не сказали.
Зустрінемось біля дерева.
Що?
Це лише мені почулось, чи ви теж чули?
Я теж чув, хтось сказав пароль.
Я так розумію, всі присутні тут знають пароль.
Ми усі шукаємо один одного.
А може і ні. Адже нас пароль прокричав хтось інший.
Тож, давайте розберемось. Ми – це ми чи не ми?
Особисто я – це я, а про інших я не знаю.
Якщо ми знаємо всі пароль, то ж ми – це ми.
Так, отже ми шукаємо один одного.
То все, можна заспокоїтись?
Зустрінемось біля дерева.
Та що ж таке?
Та що ж це таке?
І хто це з них кричав?
А навіщо нам це знати? Головне, що ми зустрілись.
Дійсно, зустрілися, можна і познайомитись.
І разом погуляємо по нашому класному університеті.
Підтримую, бо сходимо і гадаємо, хто там ще кричить.
Чекайте, а хто запропонував цей пароль? Зустрінемось біля дерева.
Ви знову починаєте? Це сказав мій старший брат, він тут учиться.
А мені сестра, яка тут навчається.
То може все-таки це щось означає?
Хоч би когось запитуй.
Зустрінемось біля дерева.
Ви про що?
Ви теж знаєте цей пароль?
Бо й нам його теж сказали.
Ви про дерево? Так у нас в універі всі події проходять тут, тому всі так і говорять: зустрінемось біля дерева.
А от що.
А ми собі гадаємо.
Оскільки все з'ясувалось, гайда на екскурсію.
Все ж таки день відкритих дверей.
Не знаю, кому як, але мій день пройшов чудово.
Мені теж сподобалось. Ми ж познайомились.
Тепер можемо щодня тут зустрічатись і відкривати для себе щось нове.
Так, у нашому місті ще стільки невідомого.
То що? Тоді до завтра. До речі, де зустрінемось?
Зустрінемось біля дерева.